Цей мовний бар'єр, який ви обіцяли зламати, ви зламали. Це були шість дивовижних тижнів, але вони класна, вона чудова. Я не знала, про що казати. Ви мені у цьому допомогли. Тепер чекаю продовження вашого курсу. Дмитро, обіцяла тобі відгук. Навчалась у тебе шість тижнів англійської мови. Це були шість дивовижних тижнів, але вони так швидко закінчились. І це було чудово. Дякую тобі і твоїм помічникам. Я вивчала англійську ще у школі, і там у мене був дуже гарний викладач, який привив мені любов до англійської, але так склалося, так склалося в моєму житті, що англійська відійшла на другий план. Але зараз такий час, що ти розумієш, що мрії повинні здійснюватися, не потрібно їх відкладати. І ви мені у цьому допомогли. Я почала здійснювати свою мрію про англійську мову і почала з вас. Дякую вам. Я згадала все, що знала, дізналася то, чого не знала. Цей мовний бар'єр, який ви обіцяли зламати, ви зламали. І для мене на, в перші дні записування сторіс це був якийсь жах. Я не знала, про що казати, про що розмовляти. Але через два тижні я розказувала про все, що мені хотілося. Е, мій наставник Тома, вона класна, вона чудова, вона підтримує так, вона допомагає. Е, це навіть на якомусь моральному рівні. І якщо навіть ти забув що зробити, то вона завжди нагадає, це такий копняк гарний. І вона дуже переживає завжди за тебе. Тому не зробити домашнє завдання – це нереально. І я їй розказувала, як своєму щоденнику про своє життя. Ну, це круто. Мовний бар'єр я подолала. Тепер чекаю продовження вашого курсу, бо хочу продовжити вивчати англійську. Тому чекаю. Чекаю з нетерпінням, бажаю вам гарних учнів, побільше гарних учнів, творчого його натхнення, щоб ви розвивалися і робили надалі те, що ви вмієте, і те, що у вас дуже гарно виходить. Дякую вам, це круто.